Одна людина загинула, ще одна травмована. Моторошна дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автомобілів трапилась вранці двадцять другого вересня між населеними пунктами Марківці та Черніїв Івано-Франківського району.
Правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля Міцубіші не врахував дорожні обставини, не переконався в безпечності маневру, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з транспортним засобом Рено Мастер, який рухався по своїй смузі руху. А опісля відбуло зіткнення із автомобілем Volkswagen Crafter. В результаті автотрощі сорокавосьмирічний водій Міцубіші отримав важкі тілесні ушкодження. Чоловік зареєстрований в Отинії. Від отриманих травм він помер на місці події.
Пасажирка мікроавтобуса «Volkswagen» отримала тілесні ушкодження. Її доставили до медичного закладу.
Поліцейські перевірили водіїв Рено Мастер та Volkswagen Crafter на стан сп'яніння. За кермом вони були тверезі. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України.
Слідчі призначили ряд експертиз, зокрема інженерно-транспортну та судово-медичну. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.